Що, звичайно, я не бачив ще людей, яким би подобалось те, що Трамп зараз каже на тему України. Є серед республіканської частини є багато людей, які так чи інакше вони там вважають, що Трамп правий, наприклад, в тому, що йому там Зеленський не подобається. Таке є. Так чи інакше, я не буду пояснювати, чому, як вони прийшли до цього висновку, але таке є, такого багато. Але, в принципі, саму Україну вони люди підтримують. І вони підтримують саму ідею, що ось країна бореться проти просто якогось там злочинця.
Ви зараз, я перепрошую, ви зараз говорите про американців чи, в принципі, все ж таки більше про американців українського походження?
Я кажу про американців-американців.
Угу.
Да, серед американських українців ставлення, звичайно, інше.
Ну, звичайно.
Але, звичайно, нас тут не так багато. <laughs> Да, от американців такі є погляди на речі. Знову ж таки, з республіканської сторони, з демократичної ні. Але все це разом людей це трошки лякає, але більше, ніж будь-що, серед американців, що їх лякає, це те, <laughs> як Трамп ставиться до Путіна. Оце всіх дивує.
От, власне.
І, в принципі, оця ідея, да, і то, що він просто не просто навіть там намагається якось домовитись, а просто повторює все, що каже Путін, це людям треба пояснювати. Вони це не розуміють, навіщо це відбувається.
І як же це пояснюється людям?
Знову ж таки, з демократичного боку, тому що Трампу подобаються диктатори. <laughs> А з республіканського боку вони вважають, що це такий хитрий спосіб вести перемовини, що насправді Трамп знає, що він робить, і він так чи інакше, не треба навіть думати як, але так чи інакше він знайде правильний спосіб, якщо це його отак от, він вважає, що так треба, то так і треба.
А зараз